Друзі, вітаю! Дуже часто ми, адвокати, тим паче ви самі знаєте, що ми по сімейних справах, ми стикаємося з такими ситуаціями, що люди один одному зраджують, обманюють один одного. І найчастіше це відбувається, на жаль, серед членів однієї родини, між друзями давнішніми, між кумами, братами та сестрами, чоловіками та дружинами і батьками та дітьми. Ті справи, в які ми брали собі на супроводження і беремо, і попадаємо в ті життєві історії людей, вони якраз стосуються цього всього. Бо або це якісь борги, або хтось у когось якесь майно присвоїв, або дитина, наприклад, гроші поцупила у батьків, розумієте? Або дитина вживає наркотики, або чоловік, дуже часто таке буває, або жінка зраджує, розумієте? Або жінка там десь з карти теж цупить якісь гроші. Ну, і ось такого роду, такого плану, розумієте, дуже-дуже багато історій. І всі вони цікаві однією загальною рисою для людей, з якими вони трапляються. Це те, що людина, вона дуже часто, як я помітила, вона дуже часто стає жертвою такої поведінки від близьких людей. Саме тому, що вона не вірить в те, що її син, її батько, її чоловік, її донька, її мати, сестра, брат, подруга, кум, сват, такі люди і можуть це зробити. І я хотіла з вами сьогодні обговорити таку ситуацію, чому так буває, що людина навіть бачить, що, наприклад, оцей кум був тут в квартирі, там в той день, коли пропали гроші, але вона не вірить, тобто вона все, все одно цього кума із переліку підозрюваних, так би мовити, так, у крадіжці, вона його викреслює, того, що це кум і він не міг. Якщо людина бачить, що чоловік приходить додому в неадекватному стані, з якимись ознаками наркотичного сп'яніння, але вона дуже часто навіть не жінки таке роблять, а матері. Але вона отако робить. Мій син не може вживати наркотики, мій син не, не може цього робити. І от саме про це я хочу з вами поговорити, чому ми стосовно близьких людей, людей, яких ми любимо, ми заплющуємо очі і не хочемо дивитися на правду. А вже ж відповідь з однієї сторони, вона дуже легка. Це те, що ми не хочемо знати правду, щоб ми не отримали розчарування, тому що з наслідками цієї правди так нам треба буде жити.
Нам треба буде змінювати своє життя відповідно до цього, бо коли ви розумієте, що ваш там чоловік наркоман, або він грає в азартні ігри, або він вам зраджує, ви маєте якісь вжити заходи, так? Розлучитися з ним, піти від нього, поставити йому ультиматум, там ще щось, ще щось. А коли ви, типу, про це не знаєте, вам не треба нічого робити. Тобто це є ем, ем, страх змін. Але ви маєте розуміти, що якщо ви підозрюєте, що вам, наприклад, зраджує ваш чоловік або ваша дружина, і ви підозрюєте, але ви самі собі в голові оце розповідаєте, що вона не може цього робити, ви маєте розуміти, що ви боїтеся змін, а це вже проблема ваша, це вже не проблема вашої дружини є. Тобто вам треба тут з собою розбиратися, тому що ви можете і інші е, такі дії е, робити для вас некорисні, і в других відносинах, не тільки між вашою жінкою там і вами, а, наприклад, на роботі там щось робити або не робити, якось себе вести не зовсім адекватно. Тому що перше, що вам має приходити в голову, якщо ви підозрюєте когось в чомусь, так? Ви ж маєте розуміти, що ви це робите не просто так. Тобто щось вас на цю думку наштовхнуло, правильно? Тобто щось таке було, що вас заставляє за, на, на рахунок цього замислитися. Чого ви подумали, що ваш син під наркотиками? Ви ж чогось це подумали? Чого ви подумали, що ваша жінка вас зраджує? Розумієте? Чого ви там подумали, що ваші ще там друзі якісь могли взяти якісь гроші, які там якось не там десь лежали? Ви маєте подумати, чому саме так вам прийшла ця думка, і розкласти її по поличках. Ось Злата Юлія Брязкун-Гарбуз пише, тому що ми їх знаємо лучше, ніж ви. Якщо вам, ну, не подобається тема, яку я веду, я розмовляю з людьми зараз не про те, що я не знаю вашого кума, наприклад. А вже ж я його не знаю, знаєте, це якось якби логічно. А про те, що ви можете знати людину багато років і не знати її взагалі. Ось я, наприклад, такий висновок зробила, Злата, знаєте, з чого? З того, що я веду дуже багато розлучень, і коли я питаю чоловіка про те, чого вони розлучаються з жінкою, і питаю жінку, у дев'яноста відсотках випадків я отримую різні відповіді. Розумієте, про причину розлучення. Чоловік вважає одну причину причиною розлучення, а жінка іншу. Тобто в них немає однакового погляду на ситуацію. Це дуже часто буває. Коли мені трапляються спадкові справи, де Там хтось заволодів, або брат там майном, а сестру лишив без там спадку, або навпаки, таке дуже часто буває. Коли я розмовляю з цими людьми, я бачу, що вони свою сім'ю і відношення батьків до них сприймають неоднаково, розумієте? Неоднаково. Там брат вважає, що все віддали сестрі, сестра вважає, що завжди вкладалися тільки у брата, її всім обділили. Люди не мають однакового погляду на життя, навіть спільно живучи. Невже можна казати про те, що ви когось знаєте чи не знаєте? Саме про це я хотіла зробити ефір, про те, що ми е, дуже часто людину сприймаємо такою, як ми хочемо її сприймати. Ми не даємо їй якості, які б ми хотіли побачити в ній. Можливо, ми ще плутаємо ту людину, коли є букетно-конфетний період, або коли тільки людина з'явилася у вашому житті. Всі виглядають трішки кращими. Десь я таке чула висловлювання, що людина має в голові таке враження про свого там друга або коханого, таке, яке було воно вперше, і воно зберігається протягом життя. Тобто людина може змінюватися, а ота перша якась така от її фігура в нашому, нашій свідомості, вона лишається. І ми сприймаємо, що людина така. Нам не хочеться змінювати з нею відносини, ми не хочемо визнавати і помічати зміни в її поведінці. Ми не хочемо визнавати, що, наприклад, той друг так мог бути, міг бути, наприклад, на дні народження у вашій квартирі, тільки він знав, де щось там у вас лежить, а інші люди про це не знали і не могли знати. І ви розумієте, що гроші могли пропасти тільки через це. Але ви не хочете це казати вашому другу, тому що ви розумієте, що якщо ви помиляєтесь, ви дуже сильно образите людину. Якщо ваш чоловік, вам здається, що він вживає наркотики, але ви не можете йому там, або син, а ви, ви не можете йому дати тест на наркотики і сказати йому: давай зроби тест, я хочу подивитися, бо ви можете викликати образу людини, образити її. Ви боїтеся змінити своє життя за наслідками відкриття правди, і ви боїтеся образити людину, якщо ви не праві. Тому цікаво було мені поговорити про те, як, як можна постаратися зрозуміти, чи вас обманюють, чи вас не обманюють. Е, якогось конкретного метода для виявлення брехні його не існує. Можна дивитися скільки завгодно, хто там собі чухає носа, або там дивиться кудись там очима, але це все не, не можна вважати тим, що є дійсно працює. Що можу порадити я, оскільки ми дуже багато приймаємо участь в опитуваннях свідків і так далі, так, у нас є певний досвід опитування людей і якогось, ну, так би, скрінінгу інформації, яка від, від них йде. Ми, адвокати, трішки вміємо відчувати брехню. Я вам хотіла дещо порадити. По-перше, от, от як я роблю. Я за те, щоб якщо у вас є якісь підозри, так, щодо людини, щодо того, де вона була, або що вона робила, або чим вона займається і так далі. Ви маєте запастися терпінням і приступити до м'якого тиску на людину. Зараз я вам поясню, що це таке. Ви не в, в жодному разі не маєте з воплями і скандалами влаштовувати повноцінний істеричний допит цій людині, бо ви не отримаєте ніякої інформації. У вас на це може бути тільки дві реакції. Або людина замикається, просто з вами не розмовляє, або вона агресує на вас у відповідь. Все. Ви нічого, особливо якщо людина дійсно бреше, ви нічого цим не доб'єтеся. Вам необхідно розтягнути цей процес в декілька етапів, можливо, на декілька днів або тижнів. Тобто це така кропітка робота по встановленню істини. По-перше, ви собі виділяєте ті факти, які вас напрягли і чого у вас закралася така підозра про брехню, так? І потім ті факти вам треба почати перевіряти певним чином. Що я вважаю ефективним? Ну, по-перше, ви маєте обдумати все, що вам говорилося, все, що робилося по датах, по числах, де, коли і як, і подивитися на всю цю картину в цілому. Тому що ось я, наприклад, по людях бачу інтуїтивно, я відчуваю, ось коли я опитую людину, а потім я прокручую в голові, що мені було сказано, я дуже часто і правильно відчуваю, знаєте, коли є якісь логічні прогалини у самому тому оповіданні всьому. Ось коли тобі щось пояснюють, пояснюють, і є певні прогалини, знаєте, або невідповіді на одні й те саме питання, або відсутність певних уточнень. І коли ти повертаєшся до цієї історії з людиною знову і задаєш уточнюючі питання, ти все одно не отримуєш на них відповіді. Тобто бувають у версіях такі певні прогалини, які тобі дають підстави розуміти, що там щось є не те, або там щось хтось скриває, Або не знає чогось, або бреше. Тобто каже не те, що було. Це відчувається, якщо над цим замислитись. Друге, те, що ви можете бути закохані, ви можете бути повні там материнсько-батьківської любові і так далі, і ви не захочете того робити. Ну, це ваш вибір, ви маєте розуміти, що якщо ви не будете докопуватися до істини, все у вас залишиться так, як є. Ваше життя ще певний період часу буде без змін, але рано чи пізно ця ситуація все одно вибухне. І прислів'я, що рано чи пізно все таємне стає явним, вона правдива, бо рано чи пізно це все все одно вибухне і принесе вам шок, стрес і жаль про те, що ви не зробили гідних висновків раніше і не вжили певних заходів. Крім того, можуть бути і матеріальні якісь після цього втрати, і моральні, і так далі. Ну так, перше, це ми виявляємо прогалини у логіки, у логіці у цього всього, так, оповідання. Друге, я вам рекомендую запитувати цю людину м'яко про це, якби проміж там інших тем, ненав'язливо, іноді раз у кілька днів, там десь у машині, десь в магазині, не в якійсь такій обстановці, коли вона може бути зосереджена. Посередині розмови на іншу тему, як е, такий спонтанний, спонтанне таке питання, яке є випадковим, е, змушуючи людину розповідати ту подію, про яку ви хочете дізнатися, з кінця наперед, або зсередини назад. Тобто ви маєте обдумати, як ви будете це запитувати, але щоб людина мала крутити цю подію не з початку до кінця, а по-різному. І ви відчуєте на другий, третій раз, ви побачите, одну секундочку, зараз я прийду, ви побачите, де воно не сходиться, де воно не сходиться. Щодо е- грошей, викрадених з хати, і якихось цінностей, щось такого, так? Таке дуже часто трапляється, і потім ніхто не хоче розбиратися. Як зрозуміти? Зрозуміти можна дуже просто. У вас є, наприклад, було день народження, у вас є кум, у вас є чоловік. І десь у вас пропала там якась цінність, гроші пропали. Або ваша якась там прикраса пропала. Запитайте того друга і чоловіка. Зараз я під... Одну секундочку, у мене малий, одну секундочку.
Вже прийдеться згортатися. Це дуже важливо, я це договорю. Запитайте у людей, яких ви підозрюєте в тому, що вони знали, де у вас, яких людей саме, так? Людей, які знали, де у вас це лежить, які знали, скільки його, або про наявність цих грошей обов'язково, і були там в той період, так, там, де ці гроші є, ну, грубо кажучи. Запитайте. Таким чином, скажіть, ти знаєш, в мене пропало. Там щось я не можу знайти. Не кажіть, що вкрали. Скажіть, я не можу знайти. Може, я десь потратила. Може, я десь загубила то кільце, то обручку, наприклад. Або, може, я десь потратила там ті п'ятсот доларів. Просто закиньте оце тим людям, яких ви підозрюєте. І подивіться за кілька днів або тиждень, чи знайдете ви частково гроші або, або ту прикрасу, яку ви загубили. Якщо ви її знайдете, то, відповідно, то була та людина, якій ви казали. Це сто процентів робочий варіант. Що ви з тим далі будете робити з тією інформацією, я не знаю. Це дуже важкі речі, але перевірити можна. Як не розсипатися на осколки? Хтось мене запитав, і я втратила той коментар. Ірина Свільд. А, як не розсипатися на осколки? А, якщо такі зради, особливо фінансові, роблять діти або чоловіки та жінки, дуже важко. Дуже важко не розсипатися на осколки. Це одні із найгірших випробувань у житті, тому що вони дають вам відчуття того, що вас не цінували, що вас обезцінили, що вас обікрали, що ви не були насправді потрібні і вас ніколи не любили. Це важке випробування, але як не розсипатися, цінити себе, дозволити собі жити далі і зустріти нових людей, і стати розумнішою або розумнішим, стати досвідченішим, знайти в цьому плюс, як не це не смішно звучить. Мої родичі також відібрали обманним шляхом татові маєтки. Я була в шоку. Ну, бачите, ви ж потім якось зрозуміли, що це вони. Просто я вам скажу так, я така людина, я, наприклад, за правду, я за об'єктивну реальність. Тобто особисто мені, для моєї психіки, мені легше знати, ніж пребывать в счастливом неведении. Розумієте, я не люблю таких сюрпризів. Мені здається, нехай це буде розчаруванням для вас сьогодні, ніж це буде дуже огидним сюрпризом для вас завтра. Бо ви, крім того, що ви будете себе відчувати скривдженими, обманутими, використаними і так далі, ви ще й себе будете відчувати, ну, тупими, ну, м'яко кажучи.
Є така, що ви не додумалися, що ви не розібралися. Тому я ж кажу, я раджу м'яку таку тему проговорювати, виявляти, деякі не спів, коли не співпадає те, що людина каже. Людина, котра вона бреше, вона буде колотися. Якщо ви будете ганяти питання взад-вперед, спочатку до кінця, зсередини назад, не саме питання, а саму обставину здійснення. Коли ви будете закидувати уточки, я щось загубила, а ти не находив, або ще щось, або ще щось, ви побачите, що це працює. Тема так, ось Ірина теж пише, що тема глибока і основне питання, як жити, щоб не зійти з розуму. Все настільки рухливо, нестабільно. До речі, зараз війна, і я дуже помітила, що загострюються усі всі теми між людьми. І вилазить таке, пробачте мене, ге з людей, що в мене про мене сьогодні була історія, там, моя там приватна історія, що я в шоці просто була. Я як в шоці? Я давно не буваю в шоці, бо я передбачаю, ну, я вже передбачаю завдяки тим, що ви в нас є, ви наші клієнти, ваші історії, все проходить через нас, і наш досвід більше, ніж власний, так, він є сукупним з вашим досвідом життєвим. Тому я не можу сказати, що я прям для мене новина якась. Не для мене не новина, але в мене, знаєте, є таке от іноді бажання, що мене аж мене аж нудить просто. Іноді думаєш, боже, який жах. Ну, як так <laughs> можна? Ось. І я, знаєте, вам скажу, як жити. А не треба свою, своє щастя і своє благополуччя, розумієте, в житті, свої мрії, свої, своє майбутнє ставити в залежність від поведінки людей, які вас не варті. Якщо вас кинув там кум, сват, брат, чоловік, сестра, ще хтось, це не означає, що ви маєте спортити собі все життя, бути нещасливою і, і все життя битися чолом об стіну, що ви така дурна і вас там хтось е, зрадив там або обдурив. Не ставте в залежність це, сприймайте це як досвід, це важко. Але це, я, я не прихильник того, що час лікує, він не те, що лікує, ви просто звикаєте до того, що так була така ситуація, вона згладжується з часом, нове прибуває, як у нас та, в Україні, кожен рік все веселіше, веселіше, уже за коронавірус всі забули, вже у нас друга проблема і так далі, і тому подібне. Життя йде, воно плине, і не варто його витрачати на карання себе, на все таке. Просто я вважаю, що якщо ви бачите, що людина вас обманює, якщо ви це підозрюєте, ви не відмітайте це, а ви подумайте, чого ви так вирішили, чого ви її підозрюєте, обдумайте добре, чи це, це вас параноя, чи дійсно є підстава для підозр. Якщо ви її знайдете, то докупайтесь до правди, зробіть висновок і потім живіть.
далі, щоб ви просто знали, де ви, хто ви і хто з вами поряд. Я побігла. Бажаю всім тихого вечора, мирного. І щоб всі були живі та здорові, як завжди, бо у нас же ж, ви ж самі все знаєте. Добре. Поради використовуйте. У мене вони спрацювали. Гарного вечора, пока всім.